Як ви вже казали раніше, разом з православними постують і католики. Будь ласка.
Так.
Добрий вечір. В прямому ефірі тридцять четвертого телеканалу програма «Погляд». Великий піст – дуже важливий час для будь-якого християнина. В духовному розумінні піст – це утримання душі і тіла від пристрастей, надмірностей, злих думок, догоджання їм. Це період, коли людина має можливість переосмислити своє ставлення до Бога, до світу, до тих, хто поруч. Більше того, справжній піст, коли людина гідно витримає його, несе очищення духовне і тілесне. Церква завжди наголошувала, що піст – це не просто банальна відмова від м'яса, а це духовна робота над собою та самоочищення. Чому саме до Великого посту найбільше прикута увага віруючих та церкви? Чи мають люди невіруючі, недуховні користь від постування? Чи зараховується це їм? Крім обмежень в їжі та розвагах, які ще рекомендації на час Великого посту дає церква? Відповіді на ці питання почуємо сьогодні від священника.
Протоієрей Ярослав Денека, настоятель Спасо-Преображенського кафедрального собору Дніпропетровська. Народився на Тернопільщині у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Закінчив духовну семінарію в Санкт-Петербурзі та духовну академію в Москві. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року служить у приходах Дніпропетровської єпархії.
Доброго вечора, отець Ярослав.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, яке призначення посту з погляду церкви і чому саме до Великого посту прикута увага найбільше?
В передмові вашій мені все дуже сподобалося. Виважено сказано, і можна б сказати, що цього було б досить для відповіді. Треба додати ще сюди богослужбовий момент, який надзвичайно широко відсвічує, відтілює, дає нам розуміння саме значення Великого посту. Набагато глибші моменти зачіпає Святий Піст, тому що, скажімо, в перші чотири дні першої неділі читається канон преподобного Андрія Критського, в якому є звернення до душі, як би сказати, діалог з самим собою, де кожна клітина людського розуміння, приводячи приклади Святого Письма старозаповітного, новозаповітного, дає нам розуміння того, як важливо мати контроль над своїми поступками, брати з цього досвід, каятися.
тобто знаходити спосіб для примирення і з Господом, і з ближніми. Якщо ми візьмемо до уваги, що ми кажемо, Господа любимо, а брата ненавидимо, то це ж лож єсть. А тому в такому випадку в посту маємо багато зробити для того, аби направити своє життя на стезю заховування заповідей Божих.
Чому саме сорок днів триває Великий піст?
Сорокаденний піст, він має віддзеркалення і в пості Господа нашого Ісуса Христа, коли Він в пустелі постився, щоб вийти на проповідь. сорок днів, також це число сорок має своє якесь таке тяготіння. Ми не тільки сорок днів постимося перед святом Пасхи, але також сорок днів є посту і до Різдва Христового. Інші пости, які є в традиції православ'я, вони мають два тижні Успенського посту, а от що стосується Петрового посту, то це вже в залежності від свята Пасхи. Якщо рання Пасха, то Петрів піст буде дуже великий, навіть шість тижнів. А якщо пізня Пасха, то буває, що і тиждень, і один день. Тобто цим, цим постом вирівнюється коло е, і пасхального богослужіння, яке від, святкується за місячним календарем, а також і за е, календарем сонячним, який має стабільні числові визначення.
Ну, фактично сорок днів і Страсний тиждень.
І Страсний тиждень тут, тут трошки більше.
сорок вісім діб.
Якщо взяти е, практику католицької церкви, то вони починають з середи і святкують Пасху за тиждень приблизно перед православною Пасхою. В нас вербна неділя, а в них Пасха. А починаючи з середи, а в нас з понеділка і сорок днів вона закінчується в п'ятницю, потім Лазарівська субота і вербна неділя, які вже не вважаються пісними днями, хоч ми там не, не їмо м'яса, але риба дозволяється, рибна ікра.
І олія.
І олія, так, і, а от вже потім наступає страсна е, седмиця чи страсний тиждень, і ми вже в цьому відношенні заховуємо так само дуже ретельно, дуже строго, очікуючи світлого Христового Воскресіння.
Які приписи щодо посту дає церква?
Взагалі, е, приписи щодо посту треба вважати, що це в більшості для здорових людей. На сьогодні дуже багато людей хворих, які мають проблеми з ендокринною системою своєю, з Судинними захворюваннями, діабет особливо. Потрібна білкова їжа, і в цьому, в цій справі треба мати певне розуміння. Дуже багато людей просять, щоб їм дозволити молочну їжу або ще щось таке. За м'ясну їжу не стоїть питання. А от білкову їжу треба чимось наповнювати. Ну, звичайно, для діабетиків найкраще, коли вона є м'ясною, але можна на певний проміжок часу замінити її на дуже калорійну і потрібну їжу, море рибопродуктів. І в цьому відношенні я не думаю, що це буде великим порушенням посту. Візьміть благословіння священника, він вам дасть певні рекомендації. Узгодьте те все, що батюшка сказав своїм лікарем, і справа може піти досить таки спокійно, без лишніх таких навантажень. Коли людина бере на себе надзвичайно великий піст і дуже строго відноситься, також може бути погано закінчитися, коли здоров'я її погіршується, і в такому відношенні дуже просимо, люди добрі, робіть в цьому відношенні справи, які богоугодні. Колись, я пам'ятаю, такий момент дав владика Блаженніший Володимир інтерв'ю, спитався його кореспондент. Владика, скажіть, що можна їсти в Великому посту? Владика каже, мені легше сказати, чого не можна їсти в Великому посту. Владика, чого не можна їсти в Великому посту? Не їжте один одного. Ви розумієте, в цих коротких словах, я думаю, що це від нього таке, хоч святі отці основний такий наголос зроблять на тому, щоб дійсно заховувати чесноти, які є мораллю нашою, які є заховані заповідей Божих, і в цьому відношенні треба віддати собі належне. Піст для нас є спосіб стриманості, піст для нас є конкретикою, яка дозволить нам відходити від сили в силу.
Останнім часом все більше людей, навіть ті, які не ортодоксально вірять, постуються і, ну, скажімо так, бажають очистити організм. Давайте подивимось сюжет, який приготували наші колеги-журналісти. Будь ласка.
Великий піст вважається найголовнішим і найтривалішим у православ'ї. Поститися означає не просто відмовитися від молочних та м'ясних продуктів. Набагато важливіше сорок вісім днів присвятити духовному збагаченню. Утримання від їжі при цьому лише допоміжний фактор. Головне не голод, молитва, а жорсткий піст за монастирським статутом взагалі не обов'язковий для працюючих мирян.
Пост – это не диета. Главное во время поста, основное – это не пустить зло в сердце. Ни в каких, ни, никогда, ни в вере, ни в работе.
Валентина поститься вже п'ятнадцять років. Каже, знайти час для молитви їй не заважають ані робота, ані родина. А відмова від м'яса та молока – це взагалі не проблема. Перший день посту, який годиться, п'є воду. Далі ціле меню.
Вот такой замороженный Капуста сейчас продается очень много, и очень быстро это можно приготовить, и никаких проблем. Орехи. Сейчас много грибов. Пожалуйста, грибы это тоже, пожалуйста, можно приготовить и такие, и такие. Мед, яблоки.
Овочі, бобові, фрукти, каші. У пісній їжі чимало вітамінів, корисних наприкінці зими, кажуть лікарі. Але застерігають, піст протипоказаний дітям, вагітним і хронічно хворим. А ще починати його краще потроху.
В принципе, если это без фанатизма, то это полезно. И опять-таки здоровым людям. В капусте не меньше витаминов, в петрушке, в укропе, то есть в зелени, в луке зеленом. Плюс для кишечника очень полезно, когда много клетчатки.
Цього року двадцятишестирічна Людмила поститиметься вперше. Раніше дівчина утримувалася від їжі лише у Страсну п'ятницю. Тепер буде усі сорок вісім днів.
Для меня в первую очередь это не столько воздержание от пищи, сколько исцеление моей души. Это работа над собой. Ну, в чем-то, конечно, придется себя ограничивать, но я думаю, я справлюсь.
Деякі священники кажуть, що у піст головне – це не їсти людей, тобто нікому не бажати зла, не ображати, не гніватися та не дратуватися. Хоча б сорок вісім днів.
Хотілося б напомнити, нагадати нашим телеглядачам, що тема сьогоднішньої програми – Великий піст. Що він є в житті кожного з нас, кожного, хто вибрав для себе християнство. І телефони прямого ефіру сімсот сорок десять сорок один, сімсот сорок десять сорок два, сімсот сорок десять сорок три. Якщо вас цікавить ця тема, телефонуйте, отримуйте відповіді від нашого гостя, отця Ярослава. Отче, взагалі-то піст не входить в десять заповідей, так чи ні?
Так.
І яке значення для очищення душі і для спасіння душі він має?
Стосовно е, посту самого, взагалі це якби концентрація духу. Є метод порівняльний. Якщо е, вживати їжу пісну, тоді частіше хочеться їсти. От хто постує, він це добре розуміє. Поїв і навіть, здається, і досить, а проходить дві-три години і знов хочеться їсти. От таким способом є і порівняльний момент, коли ми думаємо про душу свою. Вона також хоче духовної їжі. Треба їй цю їжу дати. По-перше, молитва. Бо якщо казати піст один, а без молитви, це буде якби птаха з одним крилом. А коли є піст і коли є молитва, в такому випадку ми можемо говорити, що можна відірватися від теперішнього, земного і продумати трошки про вічність. Дуже надзвичайно велика користь від того для концентрації духу. Хоче людина якусь справу почати, хоче людина щось здійснити в своєму житті. Піст йому буде надзвелик-, надзвичайно великою підпорою для того, щоб цього досягнути. Це буде можливість подумати необтяженим шлунком своїм, звернутися до Господа, помолитися і зробити певні дії для того, щоб досягнути того, що він, що ця людина хоче. Так же, та, таким способом і ми готуємося до свята Світлого Христового Воскресіння. Хочемо його прийняти в, свій, в своє життя, як сказати, надію на те, що Господь нас візьме з собою в райські місця.
А чи всім християнам обов'язково поститися?
Думаю, що так. Воно було б дуже гарно, особливо, якщо звернути увагу на е, сторону духовну. Коли ми тілесну сторону свою будемо тримати в, в руках, не давати можливості такої, щоб... Бо є ж люди, які забагато їдять. Це просто сказати є, є навіть надмірно. Не може людина стриматися. Я розумію, коли був голод, людина перенесла голод, тепер вона не може стриматися. Ну, а те покоління, яке виростає тепер, воно ж не, не голодує. Воно може, ма, слава Богу, воно може мати певні якісь рекомендації, потребу якусь.
І слава Богу!
Бачимо, що не завжди це так. І в такому випадку, якщо є стриманість певна, володіння собою, певна міра над, над своїм тілом, мати так, таку, таку, такий контроль, ну, я думаю, що в цьому відношенні це буде корисно. Бо е, тіло наше, воно є храм Духа Святого. За нього треба також переживати, тримати його, аби можна е, засобами тілесними робити добрі справи.